Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк» місто Вінниця. До нас приїхало нове чудове надходження. Це Audi A чотири в B дев'ять кузові, в гарному сірому кольорі. Як бачимо, затонована дорогою плівкою, в повному хром-пакеті. Автомобіль у нас дві тисячі сімнадцятого року випуску, обладнаний двохлітровим дизельним двигуном, автоматичною коробкою передач та системою переднього приводу. Весь в рідній фарбі, має ось таку передню лінзовану оптику з денними ходовими вогнями, на гарних легкосплавних оригінальних дисках з хорошою гумою. Придбати дане авто можна у нас за ціною двадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Автомобіль має пробіг двісті тридцять тисяч кілометрів, весь підтверджений. Автомобіль у нас без будь-яких дефектів як по технічній частині, так і по кузову. Ось так він у нас виглядає. Ідеальне авто як для міських, так і заміських поїздок. Економне, надійне та просторе. Ось так у нас виглядає задня частина. Є задні парктроники, також у нас електропривод кришки багажнику, все працює. Великий та об'ємний багажний відділ. Є задня шторка. Перейдемо до салону автомобіля. Тут у нас чорний шкіряний салон в ідеальному стані, три регулюємих підголівники, декоративна підсвітка по салону. Карта дверей також в ідеальному стані, повний електропакет вікон по передньому ряду. Комфортні сидіння також в гарному стані, шкіряне мультикермо, датчики світла та дощу, круїз-контроль, підрульові пелюстки. Ось така в нас віртуальна приборна панель. Є ось такий великий дисплей мультимедії з навігацією, клімат-контроль, передні підігріви сидінь, режими їзди, запуск двигуна з кнопки, система старт-стоп, спорт-режим. В автомобілі є все, що потрібно дійсно для комфортної їзди. Дуже приємний автомобіль, жодних помилок по ньому немає. Отже, друзі, кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Дане авто можна придбати в нас за ціною двадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Доступне в лізинг та кредит, а також можемо допомогти вам пригнати авто із США.